Далі більше аналітики зі світу новин до нашого етеру доєднується Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Отож, пане Данило, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
У Пентагоні заявили, що не змінили своєї позиції стосовно застосування української зброї, яку надасть США в рамках військової допомоги. Ми вважаємо, що те обладнання, ті можливості, які ми надаємо Україні, як і інші країни надають Україні, власне, мають бути використані для того, щоб повернути українську суверенну територію, зазначила представниця Пентагону Сабріна Сінг. Вона додала, що США зробили свої прохання цього приводу досить публічними. І ми вважаємо, що це має бути в межах української території, додала вона. Пане Данило, фактично, власне, друга людина після президента у Штатах, це Ентоні Блінкен, сказав, що Україна може діяти на свій розсуд. Американські сенатори, власне, розійшлися в думках щодо того, чи варто Україні застосовувати надану зброю США по території Росії, особливо на тлі нового російського наступу у Харківській області. На вашу думку, все залежить на даний момент лише від Байдена?
На даний момент Сполучені Штати не змінюють свій підхід в частині неозвучення конкретних рішень. Тобто ми з вами не почуємо, що Сполучені Штати одобрили нанесення ударів по території Російської Федерації, тому що в зовнішньополітичній стратегії Сполучених Штатів вони в цілому не використовують такі формулювання, такі підходи. Тому формулювання, що Сполучені Штати надають зброю для України, яку вона може використовувати на власний розсуд, є достатнім для розуміння того, що нанесення ударів по території РФ може здійснюватися. Ми з вами пам'ятаємо, що виключення було більше щодо далекобійної зброї, яка може задавати удари глибоко в тил. І в цій частині, звичайно, ми розуміємо, що відбувається ряд закритих переговорів між військовим командуванням України і Сполучених Штатів, натовськими спеціалістами, в яких вони узгоджують можливі далекі удари в тил або використання певних типів зброї, які можуть бути використані Російською Федерацією, в тому числі там після вибуху, як якісь можливі запозичення компонентів чи інших складових. В цілому ж для результативності в нас зараз стоїть питання не в публічному дозволі використання якогось виду зброї, а розширення номенклатури для повноцінного захисту і неба, і можливості прикривати і наступ, і об'єкти на землі, і інші.
Власне, але на вашу думку, все ж таки одностайності в американців щодо даного рішення, я так розумію, немає, навіть і дивлячись на те, що один говорить одне, а інший говорить інше.
Одностайності не буде. Ми з вами розуміємо, що в Сполучених Штатах відносно скоро відбудуться президентські вибори, так само як вибори до Європарламенту відбудуться в Європі, також ряд президентських виборів відбудеться в Європі. Завжди, коли це канун якогось виборчого процесу, кожна політична сила, не зважаючи, скажімо так, на внутрішні переконання і бажання там підтримати ту чи іншу ідею зі здорового глузду, завжди використовує електоральні погляди для можливості певних маніпуляцій в своїх інтересах і інші аспекти. Тому, в тому числі військове керівництво Сполучених Штатів розуміє, що у разі перемоги, наприклад, Трампа, зміниться в цілому очільник Міністерства оборони, зміниться головнокомандування військове, і жоден з них не хоче запам'ятовуватися якимись, скажімо так, опозиційними діями або жорсткою критикою тих політичних осіб, які афілійовані до потенційного президента. Тому це перша складова. Друга складова, що це демократична держава. Ми з вами бачимо, що в кожній демократичній державі завжди відбувається діалог. І цей діалог може мати місце навіть щодо таких речей, які нам здаються об'єктивно зрозумілими.
Власне, чи розглядаєте ви такий варіант, що рішення, власне, по прийняттю бити чи не бити, можна чи не можна, власне, пройде такий самий шлях, як це, до прикладу, було із виділенням допомоги Україні?
Я не думаю, що це буде затягуватись на шестимісячний період. Ми з вами бачили, що вже в цілому українські збройні сили застосовували ряд американського озброєння, в тому числі там по Криму, по окупованим територіям. І, ну, не пам'ятаю вже однозначну інформацію щодо там Білгородської області і інших, але в цілому вони застосовувались далеко за територію, яка контролюється Збройними силами України на даний момент. Тому говорити про те, що це буде така затяжна епопея, не думаю. У нас зараз з вами переломний момент в частині в цілому згуртування, знову ж таки, європейської збройної допомоги американської на тлі контрнаступу Росії. Тому що ми з вами вже чуємо, що планові періоди контрнаступу були там на кінець травня, початок червня. Однак кажуть, що коли росіяни побачили, що українські збройні сили гуртуються, вони вирішили раніше використовувати весь наявний потенціал піхотний інший. Тому, скоріше за все, зараз питання прийняття швидких рішень. В тому числі ми бачимо, наскільки в часовому проміжку збільшилась кількість заяв представників НАТО, військового командування Сполучених Штатів, і все це говорить про те, що в найближчий час мають бути якісь додаткові рішення в частині озброєння і в частині підтримки. Навіть, знову ж таки, з тими самими направленнями інструкторів НАТО там на територію країни, інших аспектів.
Президент України каже, що ця заборона фактично дозволила росіянам прорватися на Харківщину. На вашу думку, невже настільки все залежало, власне, саме від американської зброї? Тому що деякі країни відверто вже заявили, що вони не забороняють нам робити це, власне, зокрема, як Британія, наприклад.
Важко це прокоментувати, тому що, ну, звичайно, має місце накопичення перед контрнаступом якихось резервів і логістичних, і людського ресурсу, і там боєкомплекти, пального і всього іншого. Ну, наскільки ми з вами бачили щодня інформацію щодо удару навіть українськими дронами власного виробництва в тил Росії, то, в принципі, є надія, що українські збройні сили можуть впливати на ці логістичні хаби і на склади. Тому, можливо, президент використав це більше в аспекті, знаєте, скористатися в цій частині от такою хвилею, щоб підштовхнути наших міжнародних партнерів швидше і більше виділити військової допомоги і патріотів для закриття Харкова, і інших там ракетних засобів. Ну, водночас ми з вами почули, знову ж таки, від президента про те, що нарешті в нас фактично є паритет по снарядам. З іншого артилерії, з іншого боку, буквально тижні два тому я бачив інформацію, що в нас співвідношення пострілів 1 до 10.
Артилерії, так.
Не знаю, чи можна було за 2 тижні так швидко це вирішити, ну будемо сподіватися, що це в тому числі ІПСО, скажімо так, для російської пропаганди, можливо, наші зумисно занижували можливі показники, щоб стимулювати там певні військово-політичні рішення. Будемо спостерігати.
Власне, російський диктатор Путін нині заявив, що не планує захоплювати Харків. На вашу думку, це такий посил нашим партнерам, аби вони, власне, продовжували політику умиротворення агресора. Тоді в чому, власне, в цьому числі і заборонами і атакувати Росію?
Я не знаю, як сприймати слова Путіна. Мені здається, це абсолютно не має сенсу, тому що абсолютно все, що він говорить, відірвано від реальності. Жодних його обіцянок не було виконано. Тому говорити про те, що він не буде наступати на Харків, ну він так само говорив, що в них немає жодних планів про повномасштабний наступ на Україну. Тому розглядати це всерйоз сенсу немає. Він, знову ж таки, навчений досвідом вже з третій рік іде повномасштабної війни. Ми маємо усвідомлювати, що в першу чергу він розраховує зазвичай на власний російський електорат. Тобто, коли в соцмережах вони ж аналогічно аналізують сприйняття соціумом воєнних дій з боку російської армії. На жаль, ми бачимо, що незважаючи на всі заклики там про хороших русських і решту аспектів, більшість соціуму підтримує агресію щодо України. Відповідно, там розростаються певні такі ура-заклики, блогери, інші аспекти. Відповідно, він розуміє, що у разі, якщо буде складатися враження, що було прийнято політичне рішення захопити певну територіальну одиницю і цього виконано не буде, то в першу чергу це буде сприйматися як його слабкість. Тому він завжди залишає такі місця для маневрів, але ми розуміємо з вами, що, ну, що це означає, що якщо Збройні сили зараз відступлять від кордону, зайдуть за Харків, то російські солдати не зайдуть? Ну, звичайно, що зайдуть. Тому сприймати це сенсу немає абсолютно.
Власне, питання залишається, чи розуміє це світ, знаєте, але от щоб підсумувати дану тему, то чи може Україна, до прикладу, вчинити так з рекомендаціями щодо зброї, так як вчинила, власне, з рекомендації щодо не бити по НПЗ?
Ну, є тонка грань завжди, я ж кажу, в першу чергу вона корелюється з кулуарним спілкуванням. Тобто інколи якоюсь мовчанкою наші партнери можуть підтвердити там можливість вчинення якихось дій, скажімо так, закрити очі. Але варто розуміти, що якщо це буде відверто там порушення якихось домовленостей або повторне порушення, то відповідно ми ставимо під загрозу в цілому отримання певного типу озброєнь, і чи буде це на користь Україні – велике питання. Тому що якщо локально там один-два удари вдасться і щось розіб'ють, то потім такий тип озброєнь, наприклад, ми не отримаємо навіть в ситуації, коли він буде більш потрібен.
Після замаху на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо про погрози на свою адресу заявив і очільник польського уряду Дональд Туск. Так, польський прем'єр опублікував у своєму твіті скріншот чужого твіту, автор якого натякнув, що з Туском може статися те ж саме, що і з Фіцо. Словаки сьогодні дали нам приклад, що робити з Дональдом Туском, якщо він скасує ЦКП, йдеться у твіті. ЦКП – це, власне, гучний інфраструктурний проект із побудови нового аеропорту біля Варшави, який просував попередній прем'єр. За даними ЗМІ, сам Туск зараз розмірковує над тим, аби скасувати проект через ймовірні його, власне, і через високу вартість. Пане Данило, це що в Європі почався, власне, певний якийсь флешмоб по досягненню якихось цілей погрозами?
В Європі тривають вибори. В ряді країн пройшли місцеві. 6-9 червня очікуємо вибори до Європарламенту, де кожна країна буде вибирати певну кількість, в залежності там від свого населення, від решти аспектів, певну кількість делегатів до Європейського парламенту, в кого ще президентські вибори. Тому говорити про те, що це виключно якісь фактичні підстави, а не політичні течії, скажімо так, і впливи, не варто. Тобто може бути декілька причин. Звичайно, дуже сумніваюсь безпосередньо з Фіцо, що це була причина, яка, скажімо так, самоходом певна фізична особа вирішила, що вона хоче щось зробити там і скоїла замах на Фіцо. Як показує практика, будь-який проросійський кандидат, який має зв'язки з російським фінансуванням, а щодо Фіцо питань в цьому немає, має дуже класну охорону і має в тому числі комунікації, можливо, зі спецслужбами, в тому числі Росії. Зазвичай таке можна було б пов'язати навпаки з певним бажанням провести додаткову увагу до такої особи і до її політичної партії, а відповідно і намаганням взяти певну кількість місць, або, ну, ми ж з вами не завжди детально аналізуємо внутрішньополітичні новини кожної країни. Ми не завжди розуміємо, що там відбувається, від чого потрібно відвернути увагу, до чого привернути увагу інші аспекти. Тому, скоріше за все, що це якимось чином було скоординовано. З приводу Туска, думаю, що це, знаєте, намагання більше скористатися, ну, такою можливістю аналогічно привернути увагу до себе, тому що якщо реагувати на кожен погроз в твіті або в соцмережах, ну, мені здається, це мінімум сотні там на місяць, а можливо і тисячі. Тому в кожній державі є служба охорони, яка займається охороною перших осіб. Відповідно, вони аналізують, яка особа намагається там погрожувати, наскільки ці погрози реальні, можуть бути втілені, інші аспекти. Тому казати про те, що це якийсь там, я не знаю, глобальний заколот по вбивству прем'єрів, я не думаю, що це має місце бути. Скоріше за все, отакі от тіньові ігри, які ми лише з часом зможемо зрозуміти, що за цим безпосередньо стояло.
Чи всі тепер європейські лідери будуть жити у страху? Ви сказали про те, що зараз будуть вибори, дійсно, але вони були і попередні роки. Таких випадків не було в Європі, ну, принаймні, останні десятиліття так точно.
Ну, Джона Леннона теж вбили один раз. Ну, в різних ситуаціях різні підстави і різні історії. Ну, я просто не бачу сенсу розглядати цю історію як якийсь суперглобальний масштаб. Якщо ми говоримо, що Роберт Фіцо має проросійські наративи, він відверто висловлювався за підтримку Росії, у нас тоді залишаються з вами наступні варіанти, що за таким погрозою, верніше, за замахом на вбивство міг стояти хто? Українські спецслужби, які вже про це сказав кожен російський коментатор, я дуже в цьому сумніваюся. Американські спецслужби, я ще більше в цьому сумніваюся, тому що ми з вами побачили за цей період третього року повномасштабної війни, що, на жаль, так як в американських фільмах відбувається, американські служби не діють. Інакше вже б давно пристрелили Путіна і інших високопоставлених осіб Російської Федерації, і, можливо, б частину проблем ми не мали. Тому, скоріше за все, в таких випадках такими способами діють саме от такі більш проросійсько орієнтовані грубі політики. В тому числі для Китаю це невигідно. Ну, не бачу тут підстав вважати, що причиною цього замаху була якась суперглобальна подія, яка там, ну, ми з вами можемо проаналізувати і обговорити.
А, власне, якщо говорити, що заявило словацьке МВС, то вчора, власне, воно вийшло із заявою про те, що злочинця було активно залучено до політичних подій, і причиною нападу стала його політична незгода з припиненням військової допомоги Україні. Власне, просто розкіш для російської пропаганди вказати на український слід, зокрема, одразу. Ми пам'ятаємо, одразу після того, як здійснився замах, одразу ж там півгодини максимум пройшло, як зразу ж російське МЗС заявило, що це знову ж таки український слід.
Ну, тобто логічно ми приходимо до думки, що цілі вбити цю особу не було. Якби була ціль безпосередньо його вбити, скоріш за все, був би інший абсолютно спосіб. Ціль була привернути увагу. А якщо говорити про привернення уваги, то це вигідно виключно російській стороні або там проправим партіям, які афілійовані з російськими структурами, а не демократичному світу. Ну, якби свою функцію вони частково виконали. Наскільки вона буде результативна, не знаю. Можливо, вони мали певні переломні аспекти з політичною силою опонента ФІЦО, наприклад, на голосуванні. Їм треба, вони там аналізували, що жодним стандартним способом вони не досягнуть певної переваги. Можливо, проаналізували, що такий кричущий спосіб дасть там різкий скачок рейтингу або ще якісь аспекти. Ви знаєте, цілком навіть може бути, згадується історія з покійним мером Харкова Кернесом, да, коли вже неодноразово обговорювалося, що він в певний момент взяв гроші там від російських спецслужб, потім не виконав домовленості, за що був покараний вистрілом снайпера. Можливо, тут так само має місце певні навіть банальні грошові тіньові розборки. Це теж може бути, ну, як додатковий варіант.
Угу. Власне, такий запах на європейського політика, перший, як я вже сказала, за 20 років. Такі резонансні напади відбулися у 2003 році. Це замах на голову МЗС Швеції та прем'єр-міністра Сербії. Як би там не було, але оці всі дестабілізаційні процеси у світі запустила Росія своїм нападом на Україну, тому що підняла якісь певні ставки?
Частково запустила Росія і не опосередковано, як ви говорите, а більш прямо фінансуючи певні політичні сили, використовуючи соцмережі, інші аспекти. Але, звичайно, треба розуміти, що частково ці процеси всередині запустились однозначно самостійно. Тому що певний компонент політики Європейського Союзу, як ми з вами спостерігали з перших днів повномасштабного вторгнення, ну дуже вже вони були, скажімо так, демократичні, дуже вже цивілізовані. На фоні тих потрясінь, які відбуваються в решті світу, вони вибивалися. І ми побачили, що така політика призвела до того, що фактично Євросоюз не готовий до якогось фронтального зіткнення з агресією, прямою агресією, не дипломатичною.
І так само у випадку нападу Росії на Європу, а не на Україну, фактично не було б такого супротиву, який відбувається тут. Певна частина суспільства це розуміла, певна частина суспільства давно не підтримувала ці погляди, але змушена була терпіти через загальну політику. Наприклад, ми бачимо, що відбувається в Нідерландах. Да, там нідерландський цей Трамп так званий, який активно почав використовувати гасла про заборону надання там спрощеного процедури громадянства для іноземців з Африки, з Близького Сходу, його підтримують. Про що це говорить? Що крім певної долі популізму, звичайно, електоральні настрої, в цілому соціальні настрої в державі склались таким чином, що попередня політика все-таки велику категорію населення не задовольняла. Це все в сукупності призведе до того, що, скоріше за все, після проведення чергових виборів до Європейського парламенту ми з вами побачимо перехід на більш жорстку політику Європейського Союзу в цілому. Але тут, звичайно, така розтяжечка, тому що, з одного боку, ця політика може бути більш жорстка в частині, скажімо так, відсічі на агресію, більш жорстка в частині підтримки тих країн, які борються проти агресії, більш жорстка в частині, я не знаю, там, надмірних загравань з певними меншинами чи ще з іншими речами. Але, звичайно, будь-яке посилення от такої радикального компоненту, вона призводить до того, що рано чи пізно цим користуються, звичайно, країни або, скажімо так, групи впливу, які хочуть розхитати ситуацію зсередини. Тому результат цього всього, звичайно, ми з вами побачимо після остаточного формування списків і переможців від кожної країни, і фактично розуміння того, який склад парламенту ми отримали від яких політичних партій.
Ми вам дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Власне, Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України.